Високо літаєш, буде боляче падать. Поняла? А ви хто? Я розумна баба. Ти мене слухай, дитё, ти тут залилося в цей тік-ток. Непонятно звідки. Продає вона курси постачальників. Ти що, офігела? Думай трохи головою, падеш скоро дуже низько, поняла? А, окей. Оріфлейм, помниш? Диви, які духи. Офігенні. Давай до нас. Давай, чого ти дивишся? Бігом. Дивись. Ти що, не пам'ятаєш? Самі найкраща компанія в світі. Давай. Вибачте, мене таке не цікавить. Хто тебе питає, дура? Ходи до нас. Давай. Оце тобі каталог, я вже скинула. Дивись, що там. Дивись, дивись, жду замовлення. Заблокувати. Та ти хто? Ти така красива. Дуже. Ти так класно продаєш, я за тобою дивлюся. Вообще, ти офігенна. Дякую. Ти просто зобов'язана продавати білети на круїзний лайнер. А? Куди? Розумієш, ніколи не працювати. Розумієш? Тільки продавати білети. Завжди подорожувати все життя. Білети на круїзні лайнери. Це дуже легко. Це незалежність. Ти все життя подорожуєш, гроші самі кап-кап-кап. Розумієш? Давай. Ні, вибачте. Чому то ні? А можна дізнатися, чому ні? Поясни свою думку, обґрунтуй. І це все на реальних подіях. І продовження буде. У мене ще таке в Діректі робиться, що в мене є про що зняти.